Той, хто снідає російськими літаками. Саме так називали загадкового повітряного аса іноземні ЗМІ. А в далекій від нас Японії про привида Києва навіть видали комікс. От він в українському перекладі. Але є люди, кому слово «привид» не до душі. Це матері загиблих пілотів. Їхні діти не привиди, вони янголи.
В середині березня на подвір'ї будинку Наталії Тарабалки з'явились військові. Жінка одразу зрозуміла, чому вони приїхали, але до останнього відмовлялася вірити.
Тут вже була швидка, і машина, військові, військовий психолог. Тут що приїхали? Їдьте, звідки приїхали.
Тоді вона почула найстрашніші слова в житті. Ваш син загинув. Пані Наталя відмовилась від допомоги. Її рідного Стьопки більше немає, і повернути його ніхто не в змозі. Степан Іванович Тарабалка – повітряний ас, майор Збройних сил України. Пані Наталя завжди дуже пишалась сином.
Я завжди говорила йому, що ти дуже швидко посуваєшся по службі, і з тебе все гарно виходить, що скоро будеш міністром оборони. Ну, як ти став міністром оборони, але вже з неба. Я дуже рідко приходжу, не хочу турбувати. Як приходжу, молюся, я от дякую Богу за сина, і дякую, що я могла бути мамою такому сину. І
Степан з дитинства любив спостерігати за літаками, за навчаннями парашутистів, що проходили неподалік від села. Згодом і сам став мріяти про авіацію. Але у хлопця були проблеми з вестибулярним апаратом. Він навіть каруселі не виносив, який там штурвал. Проте добре грав на трубі. Мати намагалася схилити його до іншого вибору. Хай вже так, будеш військовим, але у військовому оркестрі.
будеш військовим диригентом, і на трубі грати, і потім по весіллях підробляти, і скоро на пенсію підеш.
Але Степан не збирався відмовлятись від мрії.
Були на дню відкритих дверей у Харкові, то той підполковник, який проводив екскурсію, казав: шановні батьки, би ви розуміли, що ваші діти будуть авіаторами-винищувачами, не будуть йти на бойові завдання, і каже, з моїх знайомих то вже половини немає в живих, і щоб просто ви розуміли, Куди ваші діти йдуть вчитися? Куди ви їх віддаєте? Після дня відкритих дверей три дні ми не розмовляли. Я казала, що може таки передумаєш, він казав, що ні.
Степан все ж таки став льотчиком-винищувачем. Служив у сто чотирнадцятій бригаді тактичної авіації в Івано-Франківську. Бувало, порушуючи інструкцію, Степан звертав з маршруту, аби пролетіти над маминим будинком. А бабуся завжди вибігала на двір і махала онуку хусткою.
Тако махала хустину. Стьопа, Стьопа, ходи сюди, Стьопа.
Стьопа вміє знімати, той Нік вміє знімати, дивися, файно.
Це відео із сімейного архіву. Останній раз, коли родина збиралася разом.
Він каже, я зараз скажу тост, і от це в нього навернулися сльози, і він, він каже, зараз вип'ємо за тих, і пауза, і за кумок сказати не може. Він каже, за тих, хто помирає за нас.
Степан відчував, що скоро розпочнеться повномасштабна війна.
Я розуміла, що він не відступить ні в якому разі, і накази буде виконувати. Я вже бачила, що він думає не про, не про те, що він з нами зараз тут говорить, а про він десь недалеко від нас.
З перших днів повномасштабного вторгнення Степан обороняв небо столиці та сусідніх областей. У кожну вільну хвилину він телефонував матері, аби заспокоїти, хоча сам був у режимі постійної бойової готовності та ночував у літаку.
Нам не треба було розмовляти, я вже не питала ніяк, ні що, от, знаєте, наскільки от бачиш в очах жахіття, яке він пережив.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року майор загинув у нерівному бою з рашистськими стерв'ятниками в небі над Житомирщиною. Ціною власного життя він не дав окупантам завдати удару по українському місту. Степану Тарабалці було усього двадцять дев'ять років.
І нам привезли його закритого, то тих два дні то було пекло. Я розуміла, що, можливо, це неправда, можливо, помилилися.
Слава Україні!
Пілоту присвоїли звання Герой України. Нагороду отримували мама, дружина та маленький син Степана.
А коли нас вже закликали на вручення до Києва, то в мене ще така, знаєте, мрія була, що він там вийде за спини Залужного і скаже, мама, так треба було, вибачай, і все. І от.
Але Стьопа не вийшов. Проте й сил змиритися з його загибеллю у рідних не було.
Батько спав на цвинтарі. Матері не хотілося підводитись з ліжка. Вона писала синові вірші, виливаючи біль у зошит.
Ти вирішив героєм стати. А як же, сину, маму спитати? Я знаю, дорослий, у праві усе сам вирішати, а маму спитати.
Та найболючішим для неї було чути, що її сина називають привидом.
Кажуть люди, що ти привид. Подуріли вони всі. Ти ж ангелик мій солодкий, найдорожчий у житті.
Проте жінка змогла знов знайти сенс жити далі. Раз вже вона тепер мати героя, то має бути такою ж сильною, як і він.
Мала розуміння, що я не маю права лежати тут на ліжку. От я не хочу, щоб хтось відчував мою біль, але я хочу, щоб кожен відчув смак перемоги.
Усю грошову компенсацію, яку вона отримала від держави, пані Наталя витратила на волонтерство. Спочатку купувала автомобілі на фронт, потім вирішила відкрити реабілітаційний центр для військових «Тепло крилатої душі».
Це створити хочеться, знаєте, такий невеличкий кусочок раю, який міг би дати можливість хлопцям і відпочити фізично, і набратися сил душевних, духовних.
Сьогодні тут вже проходять реабілітацію поранені бійці. З ними працюють лікарі й психологи.
Кабінет масажний, який ми теж тимчасово створили.
Розумію.
І у нас тут е, теж на волонтерських засадах приїжджають масажисти, долучаються до роботи.
А на що варить?
Багато хлопців є проблеми із травмами, із травмами хребта.
Бійці, які сьогодні знаходяться там на відновленні, називають пані Наталю матір'ю та янголом-охоронцем, а вона їх своїми дітьми. А десь у небі тепер син пишається своєю мамою.